Всім доброго дня. Зараз вам хочу показати гранат, який у нас росте на вулиці. Отак він плоди накидав. Я їх питаюсь поймати. Так як була засуха, він щось сильно вона потріскалась. Всіх порвало. От вони так виглядають. Листя вже скинуло. Сьогодні у нас 9 листопада. Сьогодні я зірву ці плодики, скоштую. Там були два великих плода, самі перші зав'язались, але їх стирили в мене. Не дуже хороші люди. Так що такі от вони висять гарненькі. Ну, в наступному році, я думаю, я їх буду поливати, щоб вони так не тріскались. Трошки я його обріжу, звісно, бо він дуже сильно зарос. От воно за сезон дало гарні плодики в відкритому ґрунті. Без опалення теплиця вже не функціонує. Так що так от виглядає гранатик гарно. Всім, хто бажає вирощувати, є саджанці, можете придбати їх. Так що всім, кому сподобалось це відео, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.